Виконуємо номер 590 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З пропорції. Завдання перше. 12 відноситься до 5, як 24 до 10, утвори нову, помінявши місцями крайні члени. Завдання друге. З пропорції 9 відноситься до 11, як 18 до 22, утвори нову, помінявши місцями середні члени. Приступаємо до виконання. В першому завданні нам необхідно поміняти крайні члени пропорції. Відповідно до властивості пропорції, середні члени або та крайні члени пропорції можна міняти місцями. Наші крайні члени пропорції – це 12 і 10. Поміняємо їх місцями. Буде 10 відноситься до 5, як 24 до 12. Завдання друге. Поміняй місцями середні члени. Середні члени наші 11 і 18. Поміняємо місцями. 9 відноситься до 18, як 11 до 22. Ми з пропорції 12 відноситься до 5, як 24 до 10, утворили нову 10 відноситься до 5, як 24 до 12, помінявши місцями крайні члени. Із пропорції 9 відноситься до 11, як 18 до 22, утворили нову 9 відноситься до 18, як 11 до 22, помінявши місцями середні члени. Номер 590 виконано.